Вітаю усіх майбутніх власників причепів Урса, а також своїх замовників, які вже мають. Хочу показати вам фото від свого клієнта Андрія, який зміг прокачати свій причеп досить непогано, а саме поставив отаку п'ятку під лебідку. Таким чином може завантажувати, підтягуючи якийсь вантаж прямо на причіп. Так само він ще додатково наклав гумову, так, гумовий такий захист. Це можна придбати в епіцентрі і на борти. Борти він, цей гумовий захист на бортах зверху він такими пластинами прижав, а на дніще просто його положив. І таким чином він зберігає плиту, щоб її не царапати, коли тягає там дрова, щебйонку. Ну от таке от рішення. Можливо, вам буде це корисне. Також це буде ось таке рішення для перевезення лодки від мого замовника. Попросив, щоб він більш докладніше зняв відео. Він при нагоді, коли сказав, все доробить, то обов'язково поділиться з нами своїм таким рішенням оці кріплення під лодку. Потім ще від одного замовника, який сьогодні забирав причіп з Запоріжжя, зацініть, які обалденні колеса на титанах. Ну просто причіп в, мак-, в мінімальній комплектації, але ви зацініть на, на яких дисках. Також, сподіваюсь, від нього буде відео, де ми подивимося, який то розмір коліс, дисків, які там зазори, як воно все отак стає. І на завершення прошу відео від мого замовника Андрія, який вчора забирав причіп також із Запоріжжя. Цей причіп допомагає нашим військовим. От таке от цікаве в нього рішення в тому плані, що він використовував свої колеса, і за рахунок цього добре трішки зекономили, але й причіп без проблем бере тону, казав, все, все супер. Типу, і гарно по крилах, він показує наглядно це.
Доброго дня. Е, дякую пану Василю за допомогу в придбанні цього причепа. Дивіться. Е, габарити не скажу. Підбирав Василь вместе зі мною. Е, все чітко, питань немає по габаритам, по висоті два борта, алюміній, чи то оцинковка ця і е, середній тент. Ось він виглядає. Е, отак, височенько, хорошо. Е, е, дуже дякую Василю. Е, советую всім. Просто, просто раджу, тому що людина дійсно знає, що підбирати. Підібрав все чотенько, е, причеп там все усилений, е, іде колеса. Колеса я брав свої на п'ятнадцять. Ось вони сюди стоять. Е, стоять отут, не вилазять за арки, ніде нічого. Тобто, для кому буде потрібно, може для себе, для этого, стоять сотки, сотня Міжболтовка чотири на сто п'ятнадцять. Ось радіус. Якщо буде видно, що сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Можна поставити, що, я так думаю, ну двісті п'ять, наверное, скоріше за все, буде чуть виглядати. Ну і то, я вже його перевірив, проїхав він більше п'ятсот кілометрів, іде дуже гарно, дуже хорошо, питань до нього не маю. І, по-перше, загрузив я вже в нього було тону, е, около, не будемо. Він присів буквально ось на отак. Чуть-чуть, даже не вліз він, не долізе він до арок. Це треба сюди вкинути, ну я вам чесно скажу, дві тони. Це или зерна сюди залити, или ще щось, или бетону. Е, по причепу, ну, питань не маю. Я ж кажу, що все чотенько. Вообще, ну, трохи прихований, вибачайте за відео. Стойки тут, е, леди маленькі. Е, нам все чотенько, хай буде воно маленьке, нам менше світла лучше. Е, оці ж всі, все світиться, все гарно. І тут ще будуть дуги. Дуги трошки не було, дошлють пізніше. Ну, це не проблема. Вони дошлють, тут стоять ще дуги під ножички, типу, які будуть притримувати ці, ці крило, і щоб де не черканули. Тоже все, я ж кажу, по лампочкам, по этим дишло видвигається. Е, оця штука гарна. Це щоб перекидати дишло, а що прицепити запаску. Як для нас, дуже хорошо. Е, усі петлі ось усилені, тут все ось понизу, три петлі. Ну, питань нема. Велике дякую, хто хоче придбати прицеп. І довольно е, непоганий причеп. Я, допустим, доволен. Внутрі обшитий там, ну, все, Василь вам всьому допоможе. Звертайтесь до Василя, і всі питання е, буде вирішено. Я думаю, що сто процентів. Василю велике дякую за допомогу.
А кому цікаві причепи Урса, кому потрібна якісна консультація, прошу, телефонуйте мені. Мене звати Василь, зможу якісно вам допомогти. Проконсультую, порекомендую, як і що краще взяти, від чого відмовитися, і проведу ваше замовлення, і потім вже підскажу, як краще той причеп зібрати, як його вдосконалити, щоб радував і око, і допомагав вам у повсякденних ваших справах. На все добре, телефонуйте, пишіть в WhatsApp, Telegram, Viber. Я завжди на зв'язку. Всього найкращого.